Ну що ж, друзі, закінчилось буквально декілька хвилин тому публічне спілкування Зеленського та Трампа з журналістами. Одразу що хочу сказати, що видно, що на цей раз, на відміну від зустрічі минулої скандальної в овальному кабінеті, в сторону Зеленського і Трамп, і журналісти, і вся адміністрація налаштовані більш позитивно, ніж це було минулий раз. І давайте зараз розберемо всі основні тези, які там було розкрито, повідомлено. І зараз просто в цей час починається закрита зустріч між українською та американською делегаціями. А пізніше, через годину від моменту запису цього відео, о 22:00 за київським часом почнеться також зустріч з Україною. Ще плюс будуть європейські партнери, які вже очікують також в Білому домі. Тож також будемо це висвітлювати, тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, дякую кожному з вас. Отже, зустріч почалась з того, що Трамп особисто зустрів Зеленського, коли той приїхав до Білого дому. От, він був дуже дружелюбний, він похвалив його за його костюм. Зеленський з'явився в чорному, я не знаю, напівкласичному, напівмілітарному костюмі, в якому він також був на останньому саміті НАТО. От, і далі, коли вони вже прийшли всі в овальний кабінет, про що йшлося? По-перше, Зеленський подякував Трампу за його миротворчі зусилля і першій леді США Меланії Трамп за те, що вона передала Путіну лист, в якому йшлося про захист українських дітей, які були викрадені Російською Федерацією. Далі, після цього Трамп заявив, що Зеленський хоче завершення війни, Путін також хоче завершення війни, весь світ цього хоче. І він також сказав те, що він просто повторив свою фразу, яку він публікував в своїй соціальній мережі, робив пост. Ви знаєте, я закінчив 6 війн за 6 місяців. Я думав, ця буде найлегшою, але ні, ця війна важка. Далі, він заявив, що США будуть залучені до гарантій безпеки України, і бачимо, що це питання відкривається набагато ширше, ніж це було вчора, позавчора, коли Трамп вперше почав про це говорити. Бо нагадаю, що ще тиждень тому він заявляв, що жодних гарантій безпеки від американців Україна не може і не буде очікувати. Ось так. Трамп заявив, що для України буде якась форма гарантій безпеки, до надання яких будуть причетні і США. Буде багато допомоги, коли йдеться про безпеку. Буде багато допомоги, це буде добре.
Вони є першою лінією оборони, тому що вони там, але ми також збираємось їм допомогти. Ми будемо залучені, коли це станеться. І Трамп не сказав, чи це буде стосуватися дислокації американських військ в Україні. Але це вже є великим плюсом, бо, як мінімум, тепер він підтверджує, що вони долучаться <clears throat> до цих гарантій безпеки. І це відбулося виключно після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Як би це дивно не звучало. Далі. Журналіст, який в лютому критикував Зеленського за відсутність костюма, вибачився та похвалив його теперішній костюм, в якому він, власне, приїхав. Також, ну, така маленька ремарочка. Далі, після цього Трамп заявив про розумний шанс закінчення війни в Україні. Він висловив впевненість, що сьогоднішня зустріч вкаже на перспективу завершення війни. Я думаю, що якщо сьогодні все складеться добре, в нас буде тристороння зустріч. І я думаю, що будуть розумні шанси закінчити війну, коли ми це зробимо, тобто коли проведемо тристоронню зустріч. Війна закінчиться. Цей джентльмен хоче, щоб все закінчилось. Путін також цього хоче. І я думаю, весь світ втомився від цієї війни. І ми збираємось це закінчити, і я впевнений, що ми все вирішимо. Про яку йдеться тристоронню зустріч? Про зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. Отака от штука. І нагадаю, що вчора ходила інформація про те, що ця тристороння зустріч може відбутися вже 22 серпня, тобто дуже і дуже швидко. Чи буде змога це все так швидко організувати? Можливо, і так. Ми бачимо, в останні 2 тижні події розвиваються настільки стрімко, що може бути насправді все, що завгодно. Далі. Трамп знову повторив, що припинення вогню в Україні вже не обов'язкове. Він прагне досягти мирної угоди між Україною та РФ. І він каже так: я не думаю, що буде припинення вогню. Ми можемо домовитись про мир, поки вони воюють. Ми будемо обговорювати гарантії безпеки. Тобто, я думаю, це була відповідь на заяви там Зеленського і Європейського Союзу про те, що перед тим, як досягати бодай якихось там домовленостей, українська сторона і європейці сказали, що вони хочуть спочатку припинення вогню, а потім якихось інших вже домовленостей, так, які будуть стосуватися саме мирної угоди. Бачимо, що Трамп говорить, що вже зараз можуть вони обійтись без цього, а одразу ж іти на якийсь мир. Далі. Трамп ще раз після цього повторив, якби його знову запитали про розміщення саме американських військ в Україні, і він лише коротко сказав, що вони будуть про це говорити трошки пізніше, сьогодні. Тобто вони, скоріш за все, або будуть про це говорити на закритій зустрічі, або вже на зустрічі разом з європейцями, які також мають бути частиною оцієї безпекової інфраструктури в Україні, скажімо так, і всіх гарантій безпеки.
От. Що ще він сказав про допомогу Україні і про гарантії, власне? Трампа запитав репортер, чи зобов'яжеться Трамп відправити американські війська на захист України, щоб підштовхнути Зеленського укласти мирну угоду. І президент США вказав на європейських лідерів, які прибули до Білого дому. В нас зараз є люди, які чекають в іншій кімнаті. Вони всі приїхали з Європи. Найбільші люди в Європі. І вони хочуть надати захист. Вони дуже сильно відчувають, що це потрібно, і ми їм в цьому допоможемо. Я вважаю, що це дуже важливо. Я думаю, що дуже важливо довести справу до кінця. Тобто, бачимо, що Трамп збирається допомагати якось європейцям. Як це має бути, незрозуміло. Але бачимо, що він, як справний політик, дуже і дуже завуальовано все говорить для того, щоб, я не знаю, раніше часу інформація не вийшла. Якось так це виглядає. Далі. Трамп сказав, що подзвонить Путіну за підсумками зустрічі з Зеленським та європейськими лідерами і сказав, що Путін чекає на його дзвінок. Наступне, дуже цікава, якби було дуже цікаве питання щодо виборів. Так, воно було саме в сторону Зеленського. І Зеленський сказав, що жодних виборів не буде, поки в Україні триває війна. На запитання журналіста, чи відкритий він до проведення виборів в Україні, Зеленський відповів ствердно, однак додав, що це має бути зроблено за безпечних обставин. Як він сказав, під час війни не може бути виборів, може знадобитись перемир'я, і це має бути на суші, в морі та на небі, щоб можна було провести демократичні та законні вибори. І після цього Трамп також пожартував, натякаючи на можливість скористатися цією тенденцією у власних цілях. І що Трамп сказав? Тобто ви кажете, що під час війни не можна проводити вибори, вірно? Отже, я можу просто сказати через 3,5 роки, якщо ми опинимось в стані війни з кимось, то виборів більше не буде. І таким чином я буду вічним президентом. Ну, якби на оце натякав Трамп. Такий собі жарт, насправді не дуже смішний, от, але вже як є. І далі, під кінець цієї публічної, нагадаю, прес-конференції, яка є таким початком цього саміту сьогоднішнього, Трамп заявив, що любить український і російський народи. Репортер його запитав, яким є його послання до українського народу. І Трамп відповів, що це великі люди, які люблять свою країну. Однак потім Трамп сказав, що також любить і російський народ, наголосивши, що хоче покласти край цій війні. Отак виглядає історія, і ця вся сьогоднішня. І що хочу сказати. Трамп нахватався від саміту на Алясці. Після нього він нахватався від свого власного електорату, від якби представників американської політики і простих людей в соціальних мережах нахватався дуже багато хейту в свою сторону через ту червону доріжку, яку він стелив перед Путіним, через ту надмірну компліментарність, яка була з його сторони в сторону Путіна. Так, можливо, він хотів якось задобрити його, щоб краще там Путін йшов на контакт і так далі. Але знову ж таки бачимо, що Росія в своїх медіа це використала для того, щоб підбадьорити своє власне населення. От, і якби в російських ЗМІ це все показали, ніби Трамп являється великим другом Росії, якось так. А в Америці бачимо, що його просто захейтили і якби на цьому все. От така зараз у нас інформація є, друзі, на 21:00 за київським часом, 20:00 у нас є за варшавським часом, і зараз ми, власне, будемо очікувати далі, чи буде якась інформація найближчим часом по тій закритій двосторонній зустрічі Штати-Україна, і далі вже чи буде якась відкрита і конкретна інформація з приводу вже після того, як буде також зустріч із європейськими лідерами, які сьогодні, як ніколи, всі разом зібрались і приїхали в Білий дім. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!